Всеукраїнське об'єднання «Свобода» першим назвало переслідування опозиціонерів поверненням до тоталітаризму та дало категоричну оцінку. «Свобода» вже провела позачергові сесії в ряді місцевих рад. Арешти українських патріотів – це черговий крок до тотальної узурпації всіх гілок влади та подальшого утримання їх у повній покорі. Це чіткий сигнал для українського народу. Усіх непокірних та інакодумців злочинної влади чекатиме політична розправа. Олексій Кайда, голова Тернопільської обласної ради. Сьогодні недостатньо закликів до протестів. Усі політичні сили, які декларують свою опозиційність чинній владі, мають виробити спільну стратегію, спрямовану на усунення від влади режиму Януковича. Ми вимагаємо негайного звільнення всіх політичних в'язнів, відновлення відкритих судових розглядів і повернення судової системи України в правове русло, а не використання її як засобу розправи над опонентами владного режиму. Заява Львівської обласної ради. 5 серпня відбулася сесія Івано-Франківської міської ради, а в понеділок позачергові пленарні засідання провели і міськради Львова та Тернополя. У столиці Галичини депутати ухвалили звернення до президента Януковича. Головна вимога – припинити репресії проти опозиції та призначити дострокові парламентські вибори. Подібну заяву прийняли і в Тернополі.
Всі, хто були присутні на сесії, одноголосно проголосували за ці рішення, за виключенням фракції партії регіонів, які не прийшли сьогодні на сесію.
Депутати міськради виступили і проти репресій щодо визнаних українських героїв. Стали на захист Степана Бандери і Романа Шухевича. Їх Вищий адміністративний суд нещодавно позбавив звань Героїв України. Приймаючи це політично ганебне і юридично нікчемне рішення, судді, очевидно, керувалися не правовими аргументами, а вказівками найвищих керівників держави, що є зайвим свідченням узурпації усіх гілок влади, яку послідовно проводить правлячий режим. Зі звернення депутатів Тернопільської міської ради до президента та Генерального прокурора України.
Ми, по крайній мірі, виразили ту позицію, яку сьогодні мають тернополяни, яку має громада міста. Якщо всі присутні в залі депутати одноголосно голосують за це рішення, то це говорить само за себе.
Парадокс. На сьогодні немає жодної реакції від місцевих рад, де представники «Батьківщини» мають потужні фракції. Хоча за ґрати потрапила лідер партії. Цей феномен політологи пояснюють просто. Блок Юлії Тимошенко завжди був бізнес-структурою, тому депутатам на місцях байдуже до політичних переслідувань. «Свобода» ж продовжує скликати сесії крайових парламентів. Найближчим часом оцінку подіям дасть Рівненська обласна рада.